Приветики, пістолетики. Зараз покажу дуже бистрий рецепт. У мене це буде вечеря. Коли прийшов з роботи і треба швидко нагодувати сім'ю. Це, гадаю, найшвидше, найшвидше беремо так от куряче філе, нарізаємо на пласти. Ну, у мене виходить три. Будемо готувати в мультипечі. Також можна в духовці. Тільки в духовці буде трішки довше. Це вже не буде такий швидкий рецепт. Але все рівно. Він дуже швидкий в своєму приготуванні. Чик, все. Бачите? Залишилося тільки відбити. Беремо валеру. Кому, ну, я буду мілкими. Кілограм м'яса відбитий. Все, беремо м'яско наше. Розкладаємо. Дивіться, як я беру. Кусочок взяв, підсолив, перевернув, підсолив. Посипав перчиком. Тут так само. Посипали, підсолили зверху. Підсолили, поперчили. І повторюємо. Це дуже швидкі рухи. Поперчили. Складаємо. Зразу. Пришвидшуємо цей процес. Перевернули, посолили. Тут вже перчик є, накриваємо. Посолили, поперчили. Тут перчик є. Перевернули. Посолили. Перчик сіль є. Поклали. Будь здоров.
Бачимо. Тут у нас є, накладаємо. Тут вже є, накладаємо. Як бачите, щитані хвилини. Все, поперчити. І накладаємо. Чик. Чик. Все. Наш бутерброд готовий. Зараз я його перекладаю в другу ємність. Чик. Хай маринується. Зараз будемо готувати начинку. Чик. Натираємо сирок. У мене моцарелла. На крупну терку для нашої начинки.
Нет, ты моя королева вдохновения, ты моя снова моя печенье твою. Я ищу.
Так. Чу. Ці розводи, конечно. Гарненько протираємо. Так. Їдемо далі. Напаковують. Так, беремо сирок. Кисломолочний. У мене п'ятивідсотковий. сто вісімдесят грамів. Тут не важливо, тут підбираєте під себе вже. Чпуньк. Додаємо натертий сир наш. Моцарелла. Теж у мене сто вісімдесят грамів. Два шматки таких, щоб було смачніше. Ой. Дивіться, в мене шпинат заморожений. Десь столова ложка. Можна і свіжого нашинкувати. Але я не знайшов себе поряд свіжого. Заморожений завжди можна знайти. В А Т Б він стоїть всього сорок гривень за упаковку. І дивіться. Калапуцькаємо. Разом зі шпинатом.
Ти куди? І добренько вилочкою перебиваємо кисломолочним сиром. Виминаємо, як тісто. Дивіться, я зараз покуштую, бо тут завжди треба додавати сіль, бо е, сир він не солоний, так само. Ммм. Ви знаєте, воно якось і так смачно. Я трішки підсолю. Дивіться, отак от добренько його все покалапуцькали, повиминали отак от виделкою. Туди його добренько так. Бачите, щоб була одна маса. Він такий у нас буде. Пружненький. Але нам таки потрібно, щоб він з наших рулетики не повитікав. Бачите, одна маса. Все. Зараз будемо мотати. Беремо нашу дощечку. Чик-чик-чик. Давайте вибираємо самі такі, щоб рулетики точно вийшли. Давайте чпуньк, чпуньк і чпуньк. Так, беремо нашу начинку. Чайну ложечку. Чпуньк. Дивіться. Другу. Чпуньк. Розподілили. Повторюємо. Чпуньк. Розподіляємо. По всьому рулетику. Ну, як це зараз ще не рулетик. Але може, на перший погляд здається, що це таке, ну, кропітна робота. Але ні, це лише здається. І дивіться. Я беру з кінчика. Чпуньк. Чпуньк, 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 чпуньк. Рулетик. Все. Дивіться. Сирок внизу чи внутрі? Всередині. Чпуньк. Дивіться. Яка гарненька.
Викладаємо. Так само. Чпуньк. Закручуємо. Дивимося. Те саме. Бачите? Чпуньк. Чик. Закручуємо. Тут це грає, як ви відбили м'ясо. Дивіться. Вже рулетка. Так повторюємо з усіма нашими, скільки там заготували. У мене кілограм м'яса і начинки майже чотириста грамів. десять, дванадцять. Рулетиків. сто сімдесят грам моцарели, сто вісімдесят грамів сиру кисломолочного. Столова ложка у мене замороженого шпінату. Але можна взяти свіжий. Все. Зараз будемо завантажувати в мультипіч, але можна викласти їх на противень і в духовці запекти. Трішки буде довше. Беремо нашу мультипіч. Я беру свій перший контейнер і викладаю рулетики. Чик. У мене лягло шість штук, перший контейнер. Я не хочу їх дуже близько ставити, хочу, щоб підпеклися. А ті можна заморозити, поставити в холодильник, щоб наступний прийом їжі приймати теплі, свіжі. Ну, я, мабуть, заморожу. Все, дивіться. Наші рулетики. Заряджаємо. Вибираємо перший контейнер. М'ясо. Ну, куриця двісті градусів. сорок п'ять хвилин для цього дуже багато. Я поставлю п'ятнадцять хвилин і буду перевіряти вже по факту, чи додати, чи ні. І вмикаємо. Все. Робота почалася. Без розігріву. Накрутили. Рецепт дуже-дуже швидкий. Коли ви вморені після роботи, але хочете поїсти щось смачненьке, не купувати напівфабрикат, щоб це була їжа домашня. Це, я гадаю, це. Десь в середині цього часу буду перевіряти, щоб м'ясо помастити зверху сметанкою, щоб була золотиста скориночка. Ну, надалі це все покажу. Дивіться, щоб не гаяти часу, беремо другий контейнер. Беремо. У мене картопля фрі, своя лінія А Т Б. Вже готова. Дивіться, засипаємо. Дивіться. Вона заморожена. Заряджаю. Контейнер два. Вибираємо картошка фрі. Так, дивимося, яка у нас температура стоїть. сто вісімдесят. Так, ні, контейнер два. Картошка фрі. тридцять хвилин. Старт. Все. Одночасно.
До м'яска будемо подивлятися, чи хватить на п'ятнадцять хвилин, але три годинки буде картошечка фрі. Заморозки. Якщо треба щось швидко, картошка без олії. Це сам самий клас, що мож-, можливо їсти. Дивіться. З серединки цього часу. Достаємо. Дивимося. Ну, дуже гарненьке вже м'яско. Один треба змастити. Я змащу його сметанкою. Зверху. Хтось скаже, що це можна робити одразу, ну дивіться. Як вам зручно. Мені от зараз, коли м'яско схватилося, дивіться. Ай, тя-тя. Такі соковиті. Гарненько смащуємо. Бачите. Все. Заряджаємо. Все. О, та ти ви що, дивіться. Рулетики. Я додавав ще п'ять хвилин. Було спочатку п'ятнадцять, з середини часу я е, змастив їх сметанкою для скориночки. Е, по закінченню я ще додав п'ять хвилинок, всього двадцять хвилинок в мультипечі. Дивіться, дивіться, яка красота. Ой-ой-ой, яке хрустке, дивіться. Нічого не повитікало, не порозкривалося, без зубочисток. Так. двадцять хвилин. Але я гадаю, воно і п'ятнадцять були готові. Але я більш захотів позажарити. Наша картопелька ще готується, бачите. І ну, рулетики це щось. Це бомба. Так швидко, ви самі бачили, в реальному часі. Чотири філешки, нарізав на дванадцять відбивнух, начинив їх творожно-сирною начинкою зі шпинатом. Вийшло в мене дванадцять рулетиків. Зараз я шість приготував. Нам для сім'ї з трьох людей. Це достатньо зараз з гарніром поїсти. А наступну партію, наступ, наступний прийом їжі, щоб були свіженькі, тепленькі. Це дуже класно. За такий короткий проміжок часу приготувати рулетиків на два прийоми. Ну, клас. Наша. Дивіться. Без каплі олії. Взагалі немає. Картопля і сіль. Я в середині процесу посолив прямо в контейнері. Дивіться. Магазинська картопля. Без олії. Картопля фрі. А доки доготовилася, я зараз встиг помити контейнер.